Всім привітик! І в мене вже закінчилися всі пари, вже пройшло доволі багато часу. У мене була сьогодні одна пара, зараз без 20 4 вже. І ще сьогодні 14 лютого. І хочу всіх поздравити, привітати з Днем Святого Валентина. Я всіх люблю. Тому всіх зі святом. І хочу показати, що мені подарили на День Святого Валентина. Правда, мені такі маленькі, можна сказати, подаруночки. Тому зараз вам покажу. Перше, це ось такий крем для рук. Мені дарували ось такий червоний крем. Я не пам'ятаю точно, з чим він, але вони дуже смачно пахнуть. Мені цим вони дуже подобаються. У них запах такий прикольний. І цей з ожиною, ожинова насолода. Якраз на зиму це дуже класна річ, тому що руки пересихають і їх зволожувати потрібно. Взагалі шикарно. І ось такий бальзамчик з фантою. В нього він якби без кольору. Зволожує дуже гарно губи, і це реально єдиний бальзам із тих, що я бачила, який і пахне, і зволожує губи одночасно. Так як багато є бальзамів, які тільки пахнуть, а не зволожують, припустимо, або навпаки. А це взагалі шикарно. В мене такі були ще з Кока-Колою і ще з чимось я забула, як називається. Тому так, взагалі шикарні і суперова річ. Я не буду зараз розпаковувати, бо в мене ще є такий із Кока-Колою. Тому якось так. Значить, в мене зараз повинна бути ознакомлювальна практика. У нас якась культурологічна практика буде в цьому семестрі. Вона буде відрізнятися. До речі, хто не бачив, яка в мене практика була в минулому семестрі, переходьте під описом, я залишу посилання.
А в цьому семестрі у нас якась культурологічна буде. Я не знаю, що там буде, якщо чесно. Нам розповідали щось схоже, що буде, але точно я не знаю, тому нічого говорити не буду. Тому зараз треба буде під'єднатися в 4 години через 20 хвилин на ознакомлювальну практику. Нам розкажуть, як вона буде проходити, в яких числах. Я сподіваюся, що нам саме це розкажуть, так як саме ці питання <laughs> мене хвилюють найбільше. У нас зараз була тільки пара з історії, і на завтра нам треба зробити, як виявилося. У нас сьогодні пара була, лекція, і завтра у нас практика, і нам зразу треба щось робити туди. Тому треба буде підготовити доповідь, я з одногрупницею в парі буду готувати. Ми підготуємо питання, розділимо їх і все підготовимо.
You wanna know
Файлик, невеличкий файлик, де все буде розписано більш подробно, буде полягати
You look so high.
Я вирішила зараз попити чайок і заодно вам розповісти про саму практику. У мене тільки що була ознакомлювальне практичне заняття, я не знаю, як це правильно назвати. І нам розповіли, що нам потрібно буде робити до травня. Десь до початку, до 20 травня десь. Нам треба буде ходити по музеям, по різним виставкам, по майстер-класам різним. Це буде культурологічна практика, тобто треба ходити по тим місцям, які зв'язані з культурою. Ми можемо це робити як і в офлайн форматі, так і онлайн. Тобто дивитися якісь фільми, щось знаходити, якби музеї там онлайнові якісь, щось такого. І потім треба буде скласти звіт. Я не буду повністю розповідати, як це все буде відбуватись, бо це буде сильно нудно вам слухати. Але нам треба буде скласти звіт, тобто щоденник практики. І написати там, якого числа ми там були, де саме були і як це відбувається. Кіно туди теж входить, тому я не думаю, що це сильно тяжко буде. Звичайно, це буде не як перша практика, і, можливо, я влоги буду знімати, вам все показувати, і це буде не як звичайна практика.
Перша практика. Так як на першій практиці у нас не було взагалі пар. Ми рівно 2 тижні у нас була тільки практика. Як і казала, хто не бачив відео, переходьте по посиланню. А зараз в нас будуть пари. І якби після пар чи на вихідних ми повинні будемо ходити в різні прикольні штучки. В різні прикольні місця. Сподіваюся, що прикольні, будемо намагатися прикольні вибирати, бо я не хочу в якісь нудні ходити. Ой, звичайно, нам треба буде потім... <coughs> Подавилось. Нам треба буде потім написати ще, що ж нам сподобалося там, що не сподобалося. І щось в такому вигляді. Тому, я думаю, це буде дуже цікавий досвід. У нас практика, до речі, в 2 етапи буде. Перший етап – це якраз те, що я вам тільки що розповіла. А другий етап – це якраз більше до психології відноситься, і це індивідуальне завдання, яке для кожної спеціальності буде різне. Нам треба буде написати есе по темі, яку нам прислали. Я не буду зараз цю тему говорити, бо я знімаю на телефон і я не пам'ятаю, якщо чесно, тему. Зараз буду довго шукати, тому не буду казати тему. Ось. Ну, а написати есе. Маленьке есе на 4 сторінки. Прекрасно. Ну, і нам треба в мінімум 5 місць відвідати, або деякі відвідати, деякі в онлайн форматі. Я думаю, це не повинно бути сильно тяжко, так як, я думаю, з одногрупницею можливо ходити. Ось, з якоюсь. Або навіть розділитися із декількома людьми сходити, щоб це було якось веселіше, бо одному якось нудно йти кудись. Навіть той же фільм дивитися. Тому так. Зараз я вирішила трохи попити чай. І, як і говорила, мені треба ще підготовити інформацію по доповіді на завтра, по історії. Тому зараз буду якраз таки цим і займатися, буду шукати інформацію і вечором, як завжди, в мене курс. В принципі, нічого нового. Знімати, я думаю, я вже це про курс нічого не буду, бо, там, до речі, я не казала, але в кінці курсу, по ідеї, кожному видадуть сертифікат. І на курсі нам вчора розповідали про програми для монтажа, але я користуюсь зовсім іншою програмою, тобто не тою, про які нам розповідали на курсі. Мені ця програма подобається, тому змінювати я її поки не планую. Зараз я вирішила трохи поприбирати в кімнаті.
Так як інформацію для доповіді я вже, в принципі, пошукала. Зараз я хочу трохи почитати книжку, яку я зараз читаю, це «Несподіване кіно». І потім приєднатися до курсу і послухати курс.
So I found the strength to say it. It was harder than catching the moon.
Боже, що? Тобі сподобались квіточки? Ось такий подарунок вечором на День Святого Валентина, Марго. Блін. І Рафаелки. Можеш хвостик не показувати? No. Я зараз буду додивлюватися урок курсу. А на цьому я скажу, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, натискати на колокольчик. І я безумно задоволена. На цій прекрасній ноті я скажу всім пока-пока.